Житомирянка Зінаїда Гуденчук прийшла до сімейного лікаря у Житомирський центр первинної медичної допомоги. Жінка хворіє на грип третій тиждень.
Ну, щось дало вроді би як на ухо. Це прийшла взяти направлення до ухо, горло, носа записатись.
Скажіть, будь ласка, а ви не вакцинувалися проти грипу?
Ні.
Зінаїда говорить, що на даний час не планує робити щеплення через алергію на ліки.
Тоді, як ото був ковід, то тоді дуже тяжко переносила. То покамість не думаю. Може, прийдеться ще до Нового року, ще ж багато времени. Може, прийдеться ще.
Житомирянка Інна Давидович каже, що цієї осені перехворіла на грип.
Я не вакцинувалася, намагалась в аптеці знайти вакцину, але не знайшла, тому не вакцинувалася.
Ну, плануєте?
На майбутнє так.
Попит на вакцинацію проти грипу зараз є, каже Олена Піковська, сімейна лікарка.
Є таке бажання у багатьох пацієнтів, цікавляться, хочуть вакцинуватися від грипу. У нас немає такої послуги, були у нас трохи, але вже закінчилися, ми використали вже. А в аптеці, ну, самі пацієнти говорять, що немає в аптеці, не можуть ніде купити.
Кореспонденти Суспільного у телефонному режимі поспілкувалися з представниками аптек щодо вакцини.
Ваксігрип вакцини взагалі на сайті немає. GC-Flu також взагалі на сайті немає товару. На жаль, не представлено на даний момент, тому немає змоги.
Нам постачальники давали в невеликій кількості, ми замовляли більше, але давали дуже обмежену кількість. Їх замовляють, і вони тільки з'являються, і одразу їх купують. Але воно є в спросі, але в обмеженій партії нам приїхало, і тому воно одразу розійшлося.
Юлія Пришляк, заступниця директора Центру первинної медичної допомоги, розповіла, цього епідемічного сезону 2025-2026 року спостерігається дефіцит вакцини від грипу на ринку України.
Цього сезону ми спостерігаємо зростання попиту на вакцинацію, що пов'язано з тим, що в минулі періоди зростала захворюваність на грип, були важкі випадки, і пацієнти стали більш обізнані, їх більш цікавить вакцинація, що нас, як медичних працівників, не може не тішити.
Юлія говорить, що за даними Центру громадського здоров'я Національного порталу з імунізації, цього року надійшло на ринок України 136 тисяч доз вакцини корейського виробництва GC-Flu та 100 тисяч доз французького виробника Vaxigrip.
На противагу минулого року це було приблизно 250 тисяч доз вакцини Vaxigrip та 65 тисяч доз GC-Flu. Це може бути пов'язано з кількома причинами. По-перше, це обмеження глобального постачання вакцини на ринок певними виробниками. Також імпортерам важко визначити потребу На вакцину на поточний період. Також ми спостерігаємо значне зростання попиту на вакцину цього. Так як ця вакцина не є в національному календарі щеплень як обов'язкова, вона закуповується і імпортується в країну комерційними шляхами. Тобто ні ми, як заклади охорони здоров'я, ні Міністерство охорони здоров'я не може впливати на цей процес.
Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.